Давайте, три- три- тридцять п'ята стаття, пункт, пункт називайте мені.
Давайте так без давайте. Маєте військові облікові документи, показали, всі документи в порядку, їдете далі.
Друзі, на даний час співробітники поліції масово зупиняють авто без причини. Кожен водій повинен знати алгоритм дій, коли вас зупиняє поліцейський, для того, щоб він не мав можливості порушувати ваші права, для того, щоб ви вміло захищали їх.
Не перевіряю автомобіль, я перевіряю особу, яка керує транспортним засобом.
Це є тридцять друга стаття.
Так.
Але спочатку, щоб дійти до тридцять другої, треба причина зупинки по тридцять п'ятій статті.
Пред'явіть військово-облікові документи. Чи законно це на сьогоднішній день? З'ясуємо.
Перевірка військово-облікових документів громадянина.
Ну, пе- перед тридцять другою статтею потрібна тридцять п'ята стаття. тридцять п'ята стаття.
Стаття тридцять п'ята, пункт третій.
Добре. Це є.
Якщо особа або пасажири, інформація причетні до адміністративного чи кримінального правопорушення, так?
Якщо є у вас якась інформація, ні. Якщо є у вас якась інформація. Так, ознайомте мене з тою інформацією. Ну там пише, якщо є інформація.
Вам треба, вам треба надати е, ваші персональні дані, щоб ми звірили з планшетом. В планшеті буде видно, чи ви є активні по двісті десятій, чи не активні.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Дивіться.
Так?
Дивіться, щоб дійти до моїх персональних даних, це навіть е, не підготовка до розгляду справи. Це вже при розгляді справи ви можете вимагати м- мої персональні дані. І ви знаєте, що є рішення з, е, Верховного суду: спочатку докази, потім документи.
Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Спочатку докази, а потім документи. Співробітнику поліції потрібно мати інформацію, що водій порушив правила військового обліку. Співробітник поліції не має права просто зазначати, а можливо, ви порушили, давайте перевіримо ваші документи. Ні, спочатку інформація, а потім ви, поліцейські, маєте право вказувати, що водій там причетний до адміністративного правопорушення. Спочатку докази, а потім документи.
Щоби.
Що ви хочете просто їдьте? Їдьте, їдьте.
О,
Гарного дня вам, їдьте. Я сутку вже тут стою, мені такі, як ви, мені.